Намагатися дивитися уважно на те, що відбувається в регіонах, бо коли економічна ситуація погіршується, це означає, що критична інфраструктура, пенсії, бюджети регіонів, все це погіршується. При цьому ми говоримо також про територію, яку контролює Кадиров. Він, можливо, стане великим борцем за незалежність на Кавказі у майбутньому. Словом, чим більше нам наростає оця криза економічна, тим більше буде відчуття у регіонів, що вони дуже багато ресурсів вкладають, зокрема, якщо ми говоримо про нафтові регіони, про Сибір, про Саху, наприклад, також буде зростати невдоволення Москвою, оскільки регіони віддають їй свої ресурси, і, можливо, вони намагатимуться утримати ці ресурси, залишити їх собі, не ділитися ними. І зрештою, в якийсь момент регіональним лідерам потрібно буде вирішити, як це відбувалося під час розпаду Радянського Союзу, чи мені підтримувати центр, якщо розпадеться ця централізована структура, то поразки зазнаю і я, чи я буду обстоювати інтереси свого регіону, дбати про людей свого регіону, дбати про їхнє благополуччя, про розвиток регіону тощо. Якщо ці процеси розпочнуться одночасно в кількох регіонах, у Москви не буде можливості з цим боротися, це контролювати. Бо з точки зору військового контролю, соціального контролю, контролю за допомогою поліції не буде достатньо у Росії ресурсів. І ще одне, буде дуже багато ветеранів, колишніх військових, які будуть повертатися з фронту, травматизовані вони, злі вони, озброєні вони, вони очікують привілегії, бо вони ж боролися за Москву, за свою країну, і вони повертаються в свої бідні регіони і не бачать таких привілеїв, бачать глибшу бідність, і, відповідно, виникатиме дуже багато незадоволення і ненависті. Мені здається, що в таких умовах можуть формуватися озброєні угрупування. Мені здається, що це може вести до зростання насильства і процесів хаотичних, і потенційно також регіональні лідери могли би використати цей момент, коли повертаються озброєні колишні військові, могли би використати це для того, аби, власне, вибудувати такі збройні сили, які виступають за конкретні регіональні інтереси в Росії.